Священник Андрій Хром'як, клірик Свято-Феодосіївського храму міста Луцьк.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри!
Що Біблія говорить про кінець світу і друге пришестя Христа?
Напевно, саме найкраще у християнській традиції розповідає нам про кінець світу і друге пришестя Христа символ віри. Це догматичний твір, який свого часу був затверджений на двох Вселенських соборах, і де чітко говориться, що Христос удруге прийде зі славою судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця. Тому ми, як православні християни, <clears throat> віримо цій істині і розуміємо, що як Христос колись прийшов у світ, але Він прийшов у світ смиренно, не як завойовник, а як учитель, то його друге пришестя буде зовсім іншим. Воно буде супроводжуватися ангельським співом, воно буде більш урочистішим. І люди, які будуть жити на землі, всі побачать, як говорить нам священне передання, всі без винятку побачать цей прихід.
Що Ісус сказав про ознаки кінця світу?
Якщо ми говоримо про те, що безпосередньо казав Ісус Христос, то Він в цьому плані був небагатослівним. Але згадував, що на землі і природа, і все, що наповнює землю, вона має змінитися, ніби перетворитися і ніби у вогні оновитися. Крім того, якщо ми читаємо священне передання, і, зокрема, навіть книгу Откровення Іоанна Богослова, або як ще її називають Апокаліпсисом, то ми знаємо, що однією із ознак кінця світу має бути прихід Антихриста, тобто людини, у якої будуть надприродні здібності, який буде мати силу диявольську, але не буде самим дияволом, тобто не буде ним одержимим. Але ця людина буде володіти, буде намагатися володіти всією вселеною і хотіти, щоб всі поклонилися йому. Крім того, будуть гоніння на християн у цей період, коли буде царювати Антихрист, а цей період вимірюється 3,5 років, тому що святі отці говорять, що не може Антихрист правити більше, ніж жив Ісус Христос тут, на землі.
Крім того, із ознак, які будуть наближати нас до кінця світу, можна назвати ще поширення Євангелія по всій вселенній, зменшення любові між людьми і зменшення віри. Бо Христос також свого часу сказав, що коли я прийду, чи знайду я віру на цій землі.
Як церква ставиться до пророкування і спекуляцій на темі кінця світу?
Справа в тому, що Господь наш Ісус Христос свого часу, говорячи також про друге пришестя, говорив, що буде багато учителів, буде багато христів і пророків, які будуть говорити: ідіть сюди, там Христос, чи тут Христос. І Він говорив, що не потрібно вірити таким людям. Тому що коли прийде Господь наш Ісус Христос, цього ніхто не знає, навіть ангели не знають, окрім Небесного Отця. А такі теми стосовно пророкувань, вони як і зараз є популярними, так і були популярними і навіть, можна сказати, і в першому столітті. Тому що стосовно кінця світу, навіть вже перші християни, коли відчували особливий утиск стосовно язичників-імператорів, коли відбувалося гоніння, особливе і жорстоке на християн, то вони вже думали, що от імператор є уособленням Антихриста. Також ми знаємо, що в середньовіччі також чекали, що наступить кінець світу, і прив'язували це в основному до якихось певних дат, зокрема до 1666 року, пов'язуючи його із числом звіра. А в ХХ столітті, я думаю, що ви також чули цифри 2012 чи календар Майя, який віднайшли, який намагалися тлумачити в цьому дусі. Хотіли, щоб люди якось по-особливому переживали чи задумувалися якраз над цими майбутніми подіями. Але ми повинні пам'ятати слова Христа, що дати ніхто не знає, окрім самого Бога, коли Він має прийти зі славою судити живих і мертвих.
Як приготуватися до другого пришестя Христа?
Православний християнин – це та людина, яка не живе для тимчасовості. Православний християнин – це людина, яка живе для вічності. І тому, незважаючи на те, що було, є чи буде, ми завжди повинні бути готові зустріти нашого Небесного Творця. Тому що, зрештою, і все життя наше має бути побудоване на тому, щоби готуватись тут на землі до зустрічі із нашим Богом у вічності. Тому для того, щоби зустріти нашого Творця достойно, ми повинні і самі бути достойними християнами. І повинні тут на землі навчитися любити один одного, допомагати один одному і піклуватися про тих, хто потребує цієї любові. І навіть коли люди, які не знають Христа, які не знають, хто такий був Бог, якщо вони будуть жити по закону совісті, тобто будуть прислухатися до неї і творити добро, то навіть стосовно таких людей, як говорить блажений Августин Аврелій, буде особлива милість, тому що вони будуть суджені за думками своєї совісті. Тому православний християнин, він не повинен впадати в відчай, а завжди бути готовим зустрітися із своїм небесним Творцем, дякуючи за все Богові кожного дня та кожної миті.